Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк, розповім про надзвичайні події Тернополя та області. Чоловік впав у двохметровий котлован. На Тернопільщині викрили дівчат, які надавали секс-послуги. У власному помешканні чоловік продавав наркотаблетки. Про це та інше сьогодні. Біда приходить звідти, звідки її не чекають. Так трапилося із сорокадворічним мешканцем села Великі Гаї. Чоловік вийшов ось із цього під'їзду на вулиці Лесі Українки і впав ось цей двохметровий котлован. восьмого січня Володимир Вертюх повертався від друга. Тернополянин вирішив провести свого товариша на вулицю, але в якийсь момент сорокадворічний Володимир, який йшов позаду, затих.
Він пішов вперед, а той, не знаю, каже, що він, певно, послизнувся і впав назад. Воно не було обгороджено.
Чоловік викликав швидку. Щоправда, вдалося це не з першого разу, розповідає дружина. А коли все ж медики прибули на місце трагедії, зіткнулися із ще одною проблемою.
Приїхала швидка, тоді вони не хотіли його витягувати, бо треба М Ч С, визвали М Ч С. М Ч С не хотіли лізти. То той його друг каже, я не знаю, звідки в мене взялись ті сили, я його сам витягну з тої ями.
Внаслідок падіння Володимир Вертюх отримав важкі травми голови. Зараз він без свідомості перебуває у реанімації.
Одразу після поступлення пацієнт був прооперований з приводу відкритої черепно-мозкової травми, гематоми головного мозку.
Нині стан Володимира важкий. Родичі стверджують, трагедія сталася через те, що розрите місце не огороджене. Натомість у Тернопіль міськтеплокомуненерго, працівники якого розрили яму, від коментарів утримались, поки йде слідство. Лише запевнили, обгородження там було з моменту, коли почались роботи. Зрештою, як все було, нині з'ясовують правоохоронці. На Тернопільщині під колеса авто потрапив тридцятидев'ятирічний чоловік. Д Т П сталося дев'ятого січня близько одинадцятої години вечора у селі Грабовець Тернопільського району. За попередньою інформацією, водій автомобіля «Пежо» збив пішохода, який йшов узбіччям проїжджої частини назустріч транспорту. Наразі відомо, що потерпілий на момент Д Т П був у стані алкогольного сп'яніння. Його з множинними рваними ранами та травмами обличчя доправили в травмпункт. Після надання меддопомоги чоловіка відпустили за місцем проживання. Що сталося і чому пішохід опинився під колесами авто, встановить слідство.
Бізнес із надання секс-послуг організували на Тернопільщині. Впродовж десяти місяців оперативники відстежували діяльність підозрюваних, які організували бізнес з надання секс-послуг на території нашої області. Справу у секс-індустрії розпочала двадцятидев'ятирічна мешканка Дніпра. Собі у помічники взяла двох водіїв із Тернопільщини, двох адміністраторів і дев'ять повій.
За допомогою мережі інтернет фігурантка розміщала оголошення про надання сексуальних послуг. До своєї злочинної діяльності залучила дев'ять дівчат, які безпосередньо надавали сексуальні послуги.
На високих підборах і відвертих нарядах сексуальні послуги надавали за межами власного житла – у саунах, готелях, приватних будинках. Година послуг дівчат вартувала тисячу-тисячу п'ятсот гривень. На добу вони встигали обслуговувати від п'яти до десяти чоловіків. Заробіток ділили п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків йшло повіям, решта отримували посередники. Адміністратори мали по триста гривень за замовлення, а водії – двісті-триста за виїзд. Але тепер за такий незаконний бізнес доведеться відповідати перед законом п'ятьом особам – організатору, водіям і адміністраторам. Слідство триває. Наркомагазин у квартирі облаштував тернополянин. тридцятитрирічний чоловік заробляв, продаючи таблетки «Субутекс». За одну просив шістсот гривень. За товаром клієнти приходили до нього додому. Торгував наркотаблетками чоловік у квартирі, не дивлячись на трьох неповнолітніх дітей, які також жили у помешканні. Чоловікові оголосили підозру відповідно до статті за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів. Йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою з правом внесення застави в розмірі сорок вісім тисяч гривень. Собака допоміг малюку пограбувати холодильник. Часом чотирилапі діти настільки добре знаходять спільну мову, що можуть і гори звернути, і холодильник спустошити. Щоразу, коли хлопчик хотів взяти щось із холодильника, домашній улюбленець з'являвся тут як тут. Ну а на сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!